Майже 10 років басейн у міській поліклініці не функціонував, але восени 2012 року його роботу було відновлено на другому поверсі поліклінічного відділення. Завдяки спільним зусиллям міської влади та небайдужих меценатів, серед яких депутат Верховної Ради Володимир Пилипенко, маленькі лубенці отримали змогу оздоровлюватися у воді будь-якої пори року. Завідуючий поліклінічним відділенням Центральної міської лікарні Олександр Сиченко з радістю розповідає про відремонтований басейн.
В першу чергу басейн призначений для дитячого контингенту. Це я скажу прямо. Як ви бачите, він не таких великих розмірів. Тут басейн дещо менший. Він має лікувальні параметри. Ширина його 5 метрів, довжина 12 метрів, і об'єм води тут складає відповідно десь порядка 65 кубічних метрів. Глибина басейну при вході, там, де бачите поручні, там десь 70 сантиметрів, і він поглиблюється поступово, доходячи до 90-95 сантиметрів отут в самій глибшій точці. В принципі, навіть дорослому це вже достатньо, щоб плавати, а тим більше дітям.
Відвідувати басейн зможе кожен, хто має відповідні лікувальні показники від лікаря та необхідні довідки. Заняття у воді відбуватимуться під наглядом лікаря-інструктора.
В нашому басейні будуть формуватися групи в залежності від діагнозу хворих, віку хворих, загальні групи початкового навчання плавання, оздоровчі групи. Найменші відвідувачі матимуть змогу займатися разом зі своїми батьками. Також будуть формуватися групи організованих колективів, такі як дитячі садки та школи.
Для зручності відвідувачів поруч з басейном знаходяться окремі роздягальні для чоловіків та жінок, а також душові кімнати та санвузли. На перше заняття у воді групи хлопців прийшли ті, хто доклав неабияких зусиль для повноцінного функціонування басейну. Володимир Пилипенко запевнив, що абсолютно задоволений результатом виконаної роботи.
Абсолютно задоволений, і саме найкращий результат – це ті діти, які сьогодні розпочали тренування. Я думаю, що це головне, що у батьків були здорові діти, це саме головне, я вже сьогодні про це говорив. Я думаю, що цей басейн допоможе і батькам, і дітям, і взагалі лубенцям знайти здоровий спосіб життя, його культивувати. І басейн стане в пригоді. Я думаю, що це не остання така справа. Справа тільки розпочинається, тому будемо продовжувати працювати далі над такими проектами.
Басейн став корисним результатом злагодженої співпраці міської влади та небайдужих меценатів. Олександр Грицаєнко висловив сподівання, що на цьому добрі справи не закінчаться.
Ми показали, що влада різних рівнів, підприємці міста і небайдужі громадяни можуть зробити теж спільними зусиллями дуже добру справу. І от сьогодні ця добра справа якраз і підсумовується всіми нами. Ми бачимо, що басейн є, що діти купаються, і ми готові приймати будь-кого сюди за направленнями, індивідуально, в будь-який час.
Святковий настрій усім присутнім створила талановита малеча загальноосвітньої школи номер 4. Дитячий спів доповнив радісну атмосферу. Лубенські медпрацівники отримали в користування лікувальний басейн, і тепер оздоровлення лубенців завдяки плаванню стане не мрією, а доступною реальністю. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».